Вітаю, друзі! Сьогодні 3 квітня, з вами знову Валерій Клочок. Володимир Зеленський, перебуваючи на Сумщині та Чернігівщині, зробив заяву про те, що війна може припинитися за кілька тижнів або, ну, можливо, каже, місяць-другий. І також наголосив на тому, що Україна готова до компромісів і маємо вже перші результати і наслідки тарифних воєн, які оголосив Трамп всьому світу. Давайте про це зараз максимально коротко вам розповім те, що знаю, тому, будь ласка, підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше. Прошу вас проявити активність, оскільки зараз погано пропонуються знову-таки наші відео на платформі YouTube. Це частенько відбувається. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, не шкодуйте їх. І також прошу тих, хто не підписаний, а це приблизно половина з тих, хто переглядає відео на каналі, долучайтеся. Дякую вам за це заздалегідь. Отже, друзі, тепер давайте до суті. Президент Зеленський заявив, що досягти повного припинення вогню можливо в найближчі тижні, ну чи, каже, кілька місяців. Звісно, якщо буде тиск на Російську Федерацію, а він є, друзі. І, за словами Зеленського, Сполучені Штати Америки та Росія активно продовжують переговори. Ну, принаймні, ми в цьому переконалися і пересвідчилися, коли дізналися інформацію про те, що представник Путіна летить до Вашингтону. Він там зустрівся із своїм колегою, посланцем Трампа. Вони про щось говорили, деталей нема, але зустріч дуже показова, тим паче, що Кирило Дмитрієв, саме цей посланець від Путіна, почав писати дуже цікаві пости в мережі X і говорить про те, що співпраця Росії та США може для всього світу бути дуже вигідною і принести мир. Але дуже примітно, що представляє команду Путіна технократ. Про це я вам говорив неодноразово і вам рекомендую за цим послідкувати. Це дуже показовий момент, тому що сьогодні мова йде про те, що Дмитрієв поїхав до Вашингтону по гроші, але є одна умова. Гроші можуть бути лише тоді, коли буде припинений вогонь. Повністю всюди, на суходолі, в повітрі і на морі. Це головна умова сьогодні від Трампа. Тому, звісно, переговори про гроші, але без миру вони неможливі. Тому переговори про мир для того, щоб були гроші. А тепер давайте ще ж таки знову повернемося до президента України. Що ж він сказав? Він припустив, що можливий компроміс щодо окупованих територій, які можна буде повернути з часом дипломатичним шляхом. І говорить він наступне. Якщо можна зробити так, щоб знайти компроміс, щоб повернення цих територій відбулося з часом дипломатичним шляхом, я думаю, напевно, що стосується деяких територій, це буде єдиний шлях. Але, говорить він, що для нас пріоритетом залишається сильна армія. Тому це червона лінія, на яку ми ніколи не наважимося Перейти котру, і говорить, що ніяких зменшень в рази нашої армії не буде. Якщо чесно, ми будемо робити все, щоб залишити армію в тому стані щодо кількості, яка є сьогодні. Велика армія, яка в 3 рази більша, ніж на початку війни. Армія, яка може тільки модернізуватися. Ось які зміни можуть бути після закінчення війни, сказав Зеленський. Крім того, він виключив визнання тимчасово окупованих територій України за Росією. І в цій частині нас підтримує Білий дім. Заява від Кіта Келлога, спецпосланця Трампа в Україні, була однозначною і чітко зрозумілою. Він запевнив всіх, що Трамп ніколи не піде на визнання тимчасово окупованих територій Росією за Росію, тим паче не буде приставати на їх бажання, аби ми там взагалі вийшли з 4 областей, залишили їх росіянами і визнали їх юридично за Росію. Цього не станеться. І Зеленський говорить наступне, що це українські території, це у будь-якому випадку для нас одна з найголовніших червоних ліній. У будь-якому випадку це тимчасово окуповані території. Тобто позиція абсолютно чітка і зрозуміла. Ми готові йти на компроміс, території будуть підконтрольні Росії, але ми повинні розуміти, що ми з часом можемо їх повернути дипломатичним шляхом. І також сьогодні заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса заявив, що Україна вважає чинними домовленості про припинення вогню. Водночас Сполученим Штатам Америки надає докази російських атак. Він говорить про те, що Україна не передавала Штатам список із точними даними про об'єкти інфраструктури, обстріл яких Росія може провести і проводить, порушуючи режим припинення вогню. Тому що це нелогічно передавати об'єкти з точними даними, де вони розташовані. Це витік інформації, цього ніхто ніколи робити не буде. Але чому я звертаю, друзі, вашу увагу саме на цю заяву? Це знову ж таки заява до Сполучених Штатів Америки, що ми вважаємо, що договір про припинення вогню по енергетичній інфраструктурі діє, але є порушення з боку Росії. Хоча росіяни постійно говорять, що ми щось порушуємо. Ну, в принципі, це і варто було очікувати. Втім, це є свідченням того, що переговорний процес все-таки рухається, і Зеленський також говорить про готовність до припинення вогню. І також, друзі, сьогодні у Європі відбувся дуже цікавий саміт очільників закордонних відомств Північно-Атлантичного альянсу, куди прилетів і державний секретар США Марко Рубіо. Це фактично перше зібрання такого рівня за участю чиновника Сполучених Штатів Америки, яке стосується питань безпеки Європи і загалом усього світу. Ви вже знаєте, що представника Америки не буде на засіданні Рамштайн. Там буде головувати швидше за все Британія, ну, можливо, НАТО. Американці виходять з цього формату, вони не хочуть там брати участі і говорять, що основним напрямком безпеки для саме і Америки, і Європи буде НАТО. І от під час цього саміту, точніше перед його початком, був проведений брифінг Марка Рубіо і Рютте. Вони говорили про те, яким будуть НАТО і так далі, тому подібне.
Представник Сполучених Штатів Америки сказав чітко і однозначно, що Дональд Трамп не збирається виходити з Північно-Атлантичного альянсу. Вашингтон не ставить під сумнів питання свого членства в НАТО. Ми в ньому залишаємося. Президент Трамп дав чітко зрозуміти, що він підтримує НАТО і ми, каже Марко Рубіо, плануємо лишатися в НАТО. Тому будь-які домисли можна просто знімати. І знову ж це чіткий посил до Москви. Тому, коли говорять, що створюється якийсь союз між США та Росією, друзі, цього не може бути за визначенням. Тому що США перебувають у союзі із своїми колегами по Північно-Атлантичному альянсу. І євроатлантична співпраця залишається. Але є умова, яку постійно висував Трамп і яку повторив Марко Рубіо. Усі країни-члени Європи і не лише, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, повинні збільшити видатки на оборонку. І ця сума повинна бути щонайменше 5% ВВП. Не менше. Більше, будь ласка, нема питань. Ну, заради правди, американці самі не витрачають стільки, маю на увазі у відсотковому співвідношенні, але в номінальному, друзі, ну навіть Європа вся разом взята не витрачає на оборону скільки, скільки Сполучені Штати Америки. Близько 900 мільярдів доларів. Європа скільки не витрачає. Окремі країни починають підтягуватися до рівня 5%, як то, наприклад, там Польща чи країни Балтії. Що, власне, сказав Марко Рубіо? Це зібрання не просто партнерів та союзників, а дуже просунутих економік багатих країн, які можуть зробити більше, ну, витрачати на оборонку. Можу запевнити, у нас теж є національні потреби, але ми пріоритизуємо оборону і розраховуємо, що наші партнери зроблять те саме. І запевнив, що вимога про 5% буде так само розповсюджена і на Сполучені Штати Америки. Але тут він злукавив, тому що США зараз планують зменшувати витрати на оборонку. Втім, я вважаю, що навіть при цих об'ємах фінансування оборонного сектору Сполученими Штатами Америки, який нині є, його більш ніж достатньо, аби демонструвати всій Європі, що ви повинні дбати про свою безпеку більше. І також присутній з ним на брифінгу, як я сказав, Марк Рютте, сказав, що Росія продовжить становити загрозу для країн Альянсу ще багато років, навіть після укладення мирної угоди з Україною. Про що, власне, тут було сказано, друзі? Тут два моменти. По-перше, всі готуються до укладення мирної угоди з Україною. Уже буквально завтра в Києві відбудеться зустріч представників Франції, Британії і України, які будуть обговорювати порядок розміщення миротворчої місії в Україні. Це офіційно заявив Володимир Зеленський. Але НАТО разом зі Сполученими Штатами Америки говорить, що їхній стратегічний ворог – це Росія. Він залишається і буде залишатися ще дуже довго. Це також палкий привіт сьогодні до Кремля. І знову підтвердження того, що ніякого союзу США та Росії бути не може. Партнерство на певному етапі так у них може бути, але виключно для протистояння Китаю.
А тепер, друзі, щодо торгових воєн. Ще кілька вам повідомлень, тому що вони, як на мене, дуже-дуже цікаві. Адміністрація президента США починає переговори з усіма основними торговими партнерами по всьому світу про шляхи зниження нових тарифів. Ну, їх ще не ввели, а вже адміністрація Трампа намагається їх знизити. Про це повідомив очільник департаменту фінансів США Говард Лутнік. Не пройшло і 5 хвилин фактично. Ще й навіть в силу не вступили ці мита, тому що не вступають там 5-9 квітня. Лутнік заявив, що країнам світу доведеться змінити свої правила, дозволивши більше імпорту американської продукції, і додав, що дискусії про це тривають вже більше місяця. Яскравим прикладом тому є Канада і Мексика. У Сполучених Штатах Америки виступають за усунення торгівельних бар'єрів, таких як податок на додану вартість, який є у нас, друзі. Бо саме такий податок, за словами Лутніка, діє як субсидія для експорту. І це правда, бо він діє як субсидія для експорту. У нас всі експортери, які експортують свою продукцію за кордон, вони отримують назад 20% вартості сплаченого ПДВ, тобто в повній мірі, після того, як уже продукція пішла за кордон. Дуже вигідно виходить. І також Лутнік повідомив, що один міністр торгівлі вже запропонував дозволити американським транспортним засобам отримати доступ до подібних субсидій, не називаючи країну. Тобто ви тепер розумієте, певне, для чого Трамп вводив такі жорсткі санкції проти всього світу. Він просто буде домовлятися, щоб умови для продажу американської продукції були більш прийнятними, але це не скасовує його ідею самими тарифами і залучення більших інвестицій в американську економіку. Тобто, щоб підприємці або великі корпорації заходили на американську територію, будували там виробничі потужності, виготовляли продукцію безпосередньо в Америці, створювали додаткові робочі місця і платили гроші в бюджет безпосередньо США. Ну, хоча вони можуть сплачувати його, якщо будуть імпортувати свою продукцію до США, але там ставка буде дещо іншою. В той же час великі сьогодні економіки не вдоволені таким рішенням Трампа, тому що дійсно вони звикли мати більш вигідні умови для себе. Ну, до прикладу, Німеччина, у них позитивне, дуже високопозитивне сальдо у торговому балансі з Сполученими Штатами Америки, яке обчислюється там десятками і сотнями мільярдів доларів. Так само і Франція невдоволена. Еммануель Макрон закликав компанії призупинити інвестиції в США після того, як Трамп оголосив саме отакі шалені мита для Європи. Для Європи вони становлять 20%. Це не так і вже й багато, якщо відверто говорити на перший погляд. Ну, до прикладу, щодо інших країн, то от В'єтнам це 46%, Тайвань 32%, Японія 24%, Південна Корея 25%, Таїланд 36%, Швейцарія 31%, Індонезія 32%, Малайзія 24%, Камбоджа 49%. Велика Британія, правда, 10%, точно так, як і Україна. Ну, виявляється, Україна і британці для Трампа цінні або цінніші, ніж інші. Це також показово.
І щодо ПАР введено ставку мита в 30%. Але введення нових мит адміністрації Трампа все-таки боляче вдарило по американських активах. Сьогодні ф'ючерси на фондові індекси Сполучених Штатів Америки впали більш ніж на 4%. Курс долара також знизився по відношенню до євро на 2%. Прибутковість 10-річних казначейських облігацій досягла найнижчого рівня жовтня. Але це, друзі, не факт, що це не відкотиться назад. Треба також за цим активно і послідовно слідкувати і не робити поспішних висновків. І на завершення вам додам ще дві новини, дуже-дуже цікаві і інтригуючі. Ну, по-перше, Маск нібито все-таки залишиться працювати радником у Дональда Трампа. Про це повідомив сьогодні віце-президент США Джей Ді Венс. Але мені видається, Трамп ще не знає про це. Звісно, радник – це не очільник департаменту ефективності управління, але також буде близьким до Трампа. А не всі республіканці задоволені сьогодні діями і рухами Маска. І ще одна новина, просто архіцікава і архіважлива. Сьогодні, як стало відомо зі звіту Міністерства фінансів Росії, вимушені знижки на російську нафту через посилення американських санкцій і різке зміцнення рубля, про що я вам неодноразово вже тут говорив, вдарили по сировинних доходах бюджету Російської Федерації. Мінфін повідомляє, що у березні надходження податків від нафти і газу, друзі, скоротилися на 17% у річному вимірі. У грошовому вимірі, порівняно з березнем 2024 року, бюджет недорахувався 230 мільярдів рублів. Це дуже багато. Ну, загалом недорахування приблизно 20% по року. Якщо така тенденція буде зберігатися, ну, то ви самі розумієте, що буде з бюджетом Російської Федерації. Його катастрофічно не вистачить не лише на війну, а на все не вистачить. Втім, звісно, Путін може перерозподіляти, тому що населенню русскому хоч камни з неба, лиш би Путін. Друзі, на цю хвилину всі новини, попри камні, але все ж таки дуже гарна новина про те, що російський бюджет недоотримує шалені гроші. Підписуйтесь на канал, також долучайтесь до мого телеграм-каналу, посилання є в описі під цим відео. Там набагато швидша інформація. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!